Телепортнувшись туди, розмовляємо з місцевими, і вони розповідають, що прямо перед атакою дикого гону Цирі була у стайні з якимось боягузом, якого прокляли за те, що він втік з селища під час атаки, і знайти його можна у святому саду, куди він пішов, щоб знищити місцевого вовкулаку та повернути собі честь. У саду Йеннефер використовує заборонену магію,
Thought necromancy was strictly forbidden.
So is premarital sex.
що осквернить місцевий святий сад, але на деякий час поверне типа зі світу мертвих, щоб він розповів, що сталося з Цирі. Скіяль, так звати боягуза, розповідає, що поранену Цирі йому приніс якийсь ельф та попросив про допомогу. У селі їй перев'язали рани, попарили у баньки та наляли чарку, після чого вона зібралася, побилася трохи з вояками дикого гону і поскакала на зустріч з ельфом, який наклав на неї якесь закляття і кудись відправив. А після на березі Скіяль знайшов Уму, того самого, якого барон виграв у карти. Тому наступна сюжетна зупинка — це Велен. Проте спочатку треба розібратися з квестом Йеннефер, так би мовити, її останнє бажання. Вона хоче знайти Джина, і знайшовши його у кінці квеста, Єн просить скасувати бажання Геральта, яке він загадав у першій книжці. Точніше, це було закляття, яке зв'язувало цих двох, змушуючи їх завжди бути разом. Ну і щоб не розчаровувати Йеннефер, я обрав варіант з тим, що Геральт більше до неї нічого не відчуває.
I thought you'd become a stranger to me, that I'd look at you and not feel a thing. But it's not like that at all. Nothing's changed.
Sorry, Yen, but magic's gone for me.
Тому мінус одна головна біль.